Привіт вам, друзі, з Полтавщини. Кременчуцький район вас вітає. Я сьогодні вранці прокинулася і думаю, зараз піду відкривати двері і подивлюся, що там дощик. Як нас гарно намочив, бо вчора ж ввечері передавали, що вночі буде. Ага, вийшла, а тут сухо, сонце пече, не було у нас дощу. Бачила, в Полтавській області пройшовся він десь там в якихось районах, а в нас ні, не дійшов. Покружляв він ввечері там три краплинки капнуло і все. Тож немає. А десь там взагалі побило все градом. Так що природа <laughs> робить свої справи. Ну, проти природи ми ніяк не підемо. Так що сухо, сонечко пече, нам не вгодиш. То холодно було, зараз сонце пече. Але все одно займаємося своїми справами. Тож ходімо. Сухо, ось вийшла сюди біля винограду, дуже сухо. Хоча вчора він такий хвилин до десяти пройшовся, гарний був, але ж недовго. І калюжі були на вулиці, а на городі все сухо. Мало-мало, все хоче дощику. Ну, це ми тут з краєчку поливаємо, а далі ж все сухе. Та зараз і не наполиваємось. То світло вимикають, не знаєш як, наче графіки є, але більше всього, що тоді, коли треба поливати, ввечері його немає. Тож тарифи підняли, що точно вже не будемо поливати так, бо і так виходить там гарненька сума, а якщо ще поливати, то взагалі. Ну, вже будемо чекати, можливо, щось та й піде. Тут ось у нас шматочок люцерни свинкам. Вона така була поганенька, ми сюди притягнули шланги, полили її, і трошки вона відійшла. Треба ще буде полити через декілька днів, щоб було їм що рвати. Хоча оці ось малі гімнюки, бо гімнюки, не дуже її хотять люцерну. Я оце дала їм лободи, так вони зрозуміли, що це така смакота, і тепер тільки її хочуть. У нас її на городі мало. Ну як, вона є, просто ж уже немає. Так, всі на місці сидять. Каже, нікому ми не треба. Бо мені писали, що дайте оголошення в різні групи. Дала я вже і в Фейсбуці, там, і в сільську, і в міську, і поруч села. Правда, ще в тому році я писала оголошення від руки, клеїла, в цьому році ще так не зробила, треба дати. Ми то, звичайно, справимося, будемо їх прибирати, так як я колись розповідала, як кроликів. Захотіли м'ясо і ріжемо. Ну, це десь після чотирьох уже місяців, коли їм буде. А так, звісно, ще рано. Отак от. Але б хотілося хоч половинку ще продати, бо це, ну, багатенько. Ця тут ось росте потихеньку. Щось, щось буде.
Цих ще потримаємо, он малата. Друзі, я назбирала полунички, майже повне п'ятилітрове відеречко, і буду її перебирати. Хотіла зробити компот на зиму, полуниця, вишня, та щось передумала. Почекаю, поки вишня дозріє так гарно, щоб червоненька була, солодка. Ну, звісно, щоб там <laughs> черв'ячків не було, але почекаю і без полуниці. А полуниця вже я закрила, вистачить нам. А це переб'ю зараз блендером з цукром і в морозилку. В пляшку я вже одну заморозила, так, і ще одну. Я дві на зиму роблю, і якраз нам вистачає. Женя, знаєте, коли буває в нього натхнення, я не скажу, що він такий любитель прям, але буває, то морозиво він робить, то просто так їсти смачно. От чогось із цукром, коли вона перебита, то це дуже-дуже смачно. А ще в нас там є жменьки три вишеньок, поки я полуницю рвала, Женя вишні. І це, зробимо, подивлюся, як там світло будуть вимикати. Або встигну в духовці галету зробити, я вчора в відео показувала. Жені дуже сподобалося, вже в нас її не залишилося. Або просто пиріжки з цим, з вишнями і, можливо, трошки додам полунички. Якось так. Зараз ще я це зроблю і поліземо разом з вами в погріб. Я ж порозповідаю трохи за ті напої, бо мене вже в коментарях зацькували за ті напої з цієї з акації, з бузини, з липи, що не можна насушити і робити, так що, що воно зриває. Зараз поліземо і покажу, що все стоїть. Якби воно не виходило, я б його не закривала. Немає мені що робити, цукор переводити. А взагалі хочу сказати, що люди, будьте людьми, яка різниця? То пишуть, що кришки я тільки переводю. Яка різниця? Мої ж кришки, банки, хоч і пусту банку закрию, вона буде стояти у мене в погребі. Бо зараз люди, я розумію, що зараз такий стан у нас, що у всіх все отут кипить, але ж це не привід зганяти на комусь свою злість, сунути ніс оце куди не треба, куди не просять. Бо дуже багато зараз. А що люди скажуть? Бо люди дуже гарно можуть розповідати. Треба якось, ну... Я раніше, знаєте, також була, от дивилася, о, а чого це отак, а чого це отак. А коли ти починаєш жити своїм життям, знаєте, воно легше стає. Ти не сунеш ніс туди, куди не треба, а займаєшся тільки своїм життям. І по барабану, так і скажу, по барабану. Все одно, що люди скажуть, ти робиш своє.
Якби я оце думала, що люди скажуть, <laughs> я б ці відео не знімала, бо я знаю, що одним, ну, все одно, що ти тут робиш, іншим нормально дивляться, а інші думають, що, ну, трошки <laughs> не все добре. Так що... Але я на це не зважаю. І полуничка така вже поганенька, маленька. У нас вже, до речі, ціна на полуницю, бачу, шістдесят-сімдесят гривень. У мене вже немає що продавати, це остання. Та я її вже й не продаю. Собі щось треба. Вона зараз така смачна, солодка. Я оце кожен вечір йду назбираю, наїмся. Це в мене <laughs> замість вечері. І все добре. Вітамінчики. Вишні я чогось не дуже полюбляю, вони мені кислі. От, ну як сказати, от в свіжому вигляді не люблю, а от варення, там, знаєте, пироги з вишнями. Оце я люблю вишеньки, бо там вони з цукром смачні. Тортики вишневі, це, ну, це смакота. А ось так просто ні. От черешня так, черешня, а вишня ні. Буду я далі перебирати, вимикатися. Далі буду. Буде щось цікаве, буду показувати. Бо все одно стараюся щось цікавіше показувати, бо одне й те саме воно людям набридає. Треба щось придумувати, щоб вам було цікаво дивитися. Але щось в цьому році воно <laughs> не виходить. Дуже багато є, що в нас робити от, по ремонту і те, і те, але щось, знаєте, якось я чоловіку сказала, не хочу в цьому році нічого. Далі буде видно, а поки ні. Живемо ото. Захотіли відпочити, пішли відпочили. Захотіли піти полежати, полежали. Е, нічого страшного там. Заросте трошки город, заросте. То таке вже. Вирвемо все, але треба приділяти час і собі. Це я залізла в погріб. Це ось липа, що нещодавно ми закрили. Потім полуничка, тут полуничка. Ще, правда, в погребі треба залізти буде поприбирати, порозставляти все. Тут ось акація напої стоять, там за акацією з минулого року ще стоять компоти з полуниці, наче чи з вишні. Все на місці. Але в цьому році менше я буду трошки закривати, бо, ну, не компотів, а всього. Бо позалишалося ще ось. Треба якийсь вибрати день і навести тут трохи лад. Бузина стоїть. Там ще он бутильок акації, вишня, полуниця. Якби воно зривало, я б його не робила. Звісно, буває всяке. І в мене буває. Також колись закривала Ікру, баклажан, рецепт там блогери показувала так, як я, оце потім, що воно все стоїть. У мене воно зірвало. Ну, напевно, щось не так зробила. Ну, я ж його не робила там каструляками такими великими. Я зробила собі на пробу там на два кілограма. Ні, ні, все, більш не роблю. Це таке. Можливо, не докрутили, можливо, окроп такий прям не крутий, так сказати. Не знаю, це ось вони тут мокрі, бо це стояли вони тут, а ці сухенькі стояли в іншому місці. Чогось тут, де ми доробили, хто дивився з минулого літа, що ми тут копали погріб вручну, то мокріє у цьому місці все. Тут ось тушонка стоїть, та, що ми робили. Все захололо, все добре. До речі, смачна вийшла. Тут ось квас із цієї з чайної троянди, з бузини. Компот з заличі і кабачка. Я робила два бутлі всього на пробу. Мені не сподобалось, я більше це робити не буду. Бо це ось цей другий стоїть, треба відкрити, спробувати. Або вип'ється він, або вилити, і буде банка. Гарбуз в цьому році щось у нас є рецепт на каналі. Він пішов. Його скільки, а ну я бачу, ось одна, два, три баночки залишились, бо багатенько було. Він пішов, але не так, як завжди. Щось в Жені не було натхнення. До цього він дуже полюбляв його. Так що, якщо буду робити, буду менше робити це з цим, з лимоном. Такий він виходить. Як манго, но не манго. Що, бутильок вина стоїть, він, правда, не повний. Стоїть, не п'ється воно, бо щось червоне не йде. Так що отак от. Буду виходити вже, але треба якось зібратися сюди, порозставляти оце все, бо так там трошки, там трошки. До речі, полуничка та, що робила у власному соці її. Ось така вона. У нас уже вечір і в мене поливання тут. Полила сьогодні цибулю. Часник трошки так не заливала. Ось цибулю заливала, бо думаю, ну, немає дощу, тож буду поливати. Це тут цибулька ця Exhibition, така вона прийнялася, пішла, але я думаю, що велика вона не буде, а там хто його знає. Так, то була цибуля ця, що я під зиму садила, а це вже ця, що весною. Ця менша, видно по ній. Але також її заливала, поливала. І що я тут зараз роблю? Полила ось огірочки. Не всі, але щось пополивала. Баклажанчики свої поливаю ось цим зеленим добривом. Хочу, щоб вони гарно пішли в ріст. Там вісімдесят-сто грам на десять літрів поливаю. І поливаю, кавуни зараз покажу. Білокрилку А сьогодні тільки отут пополивала, ще не обробляла. Ще поки в мене натхнення на поливання є. Зараз і тут продовжу, але її трошки менше стало. Не знаю, що допомогло. Ну, щось допомогло. Так, помидорчики, помидорчики. І тут ось кавуниці, що з розсади. Ось я їх підживлюю. Спочатку просто полила гарно, а потім уже цим органічним добривом. Так зробила навколо такі ямочки, щоб воно туди пішло. Ось тут рядочок в мене розсади. І цей вже плететься, такий гарненький, тьфу-тьфу-тьфу. Але ще я ось пару днів отак пополиваю, підгорну і буду обробляти ще. Це ж я цю <laughs> знайшла в Фейсбуці групу там про баштанництво і треба пообробляти. Тут ось диньки зараз також хочу пополивати, підживити. Такі вони гарненькі. Так, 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 тут кавунчики де не зійшли, я досадила, це те, що без розсади, а ці ось, що перші я садила, коли ото холодно було. Такі гарненькі також підуть. Але сьогодні їх не буду підживлювати, бо вже комарі кусаються. Тут на городі, а Женю попросила он курчаток поносити. Він там, а, у нас їх сорок штук, тридцять дев'ять вірніше. І він ото буде носити в чотири заходи. Ну, я так ношу. Вони там не важкі, йому подобається. Тільки <laughs> він розчарований, там були ж вони як маленькі, були такі гарненькі, чубаті, любимчики його. А зараз вони виросли, лисі стали, такі негарні. Каже, а що це за попугаї? Якась машина розвертається, собака гавка. Так що ще тут вони сидять, бо закриває, щоб не вилетіли. Бо ще маленькі, можуть їх коти подавити. Мушка літає якась. Побачив. Помічник. Хоча буває різне. Всяке буває. Так, це ось чашечка у мене, це я тут міряю, це добре. А то ще подумаєте, що я тут каву п'ю на городі. Я просто знаю, що вона двісті мілілітрів і половинку я наливаю. Це можна зробити із цього. Із травички зараз у бочку, нехай вона там пару днів постоїть, і також можна поливати. Там, я не пам'ятаю, літрова банка чи півлітрова на десять.
літрів води. І все, я так робила. А це ось є таке, тож поливаємо. Це на основі курячого посліду. Це тільки вийшло он відео, і там написали, що не показала поросяток. Ну, сьогодні я ж вже наче знімала будуть, і зараз оце буде закінчення. Вон малата стоїть. Не росте. Ну як, росте, звісно, але дуже-дуже повільно. Маленька, але їсть, все добре. Ну, так. Зараз буду давати вам. Це я їм кинула трошки травички, щоб вони помовчали, а зараз буду поратися. Треба в них вигорнути, бо вони отам за дверима роблять свої справи. Молодці, звісно, в сараї. Ні, там трошечки-трошечки, може, в сараї, а то на вулицю виходять, культурні. Це я їх вигортаю, бо вони хоч і малі, але їх багатенько, то там до вечора збирається. То зараз буду поратися. Тож, буду вимикати вже, йти поратися, і треба, якщо ми встигнемо, <laughs> помитися, а то щось з графіка збилося, те, що писали, не вимкнули, а зараз, напевно, вимкнуть. Ну нічого, у нас є літній душ, запасний варіант. Так що дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.